Чудове свято Новий рік. Напередодні нас завжди охоплює дивне відчуття, наче має статися щось чарівне та радісне. Усюди святкова метушня, усі до свята готуються. Змалечку Новий рік для нас неначе казка.
А й справді, а ще Новий рік означає початок зимових канікул, на яких ми маємо змогу відпочити від навчання, поспілкуватися з рідними і присвятити час улюбленим заняттям.
Новий рік – особливе свято. Цього вечора кожен чекає на диво, і ми підготували його для вас. Хоч у буденній метушні ми майже забули про казки, пам'ятайте, що дива трапляються. Головне – вірити.
Дозвольте заколядувати!
О, колядники прийшли!
Пустіть нас, господарю, до хати, нас тут зовсім небагато.
Четверо чи п'ятеро, а всього аж двадцятеро.
Ми принесли з собою подарунки, гарний настрій, щирі побажання і віншування.
А ще історію про те, що трапилось якраз різдвяної ночі.
Ми поважні козаки, славні ми чоловіки, ось Микола і Панас, ось Юмелько і Опанас.
І Грімелько й Опанас.
А я Чуб, хвацький козак, люблю сало і табак, п'ю наливку з квасом і співаю басом.
А я пан голова, мене свитка є нова, люди мене знають, дуже поважають.
Що за дідько?
А що?
Місяця немає, а тільки що був.
А й справді що нема, то вертаємось в хату.
Е, ні, куме, треба побачити того клятого москаля, що край села оселився.
Та кажуть, він паскуда, яких ще світ не бачив.
Ова, тоді прийдеться хату спалити.
Тож така темінь, що хоч в око стрель.
Доберемося, на благе діло йдемо.
А вже ж на благе, лиш би собаки не роздерли.
Та хіба ж ми не козаки?
Здоровенькі були.
І вам не хворать.
Куди прямуєте?
Та до москаля, кажуть, він до нашого села присмоктався.
А що ж це він вам так не по душі?
Така пусти чортяка, життя через його немає. Дамо йому пару раз шию, і ще два топняка, і хай тю-тю на воркотю.
Так, то значить ви сусідоньки.
А, а ти хто такий будеш?
А я і є той самий москалик, брат ваш старший.
Який ще брат?
А такий, я такий капосний, як чортяка. Ще побалакав би, але звиняйте, спішу. До солохи заглянуть хочу, поживитися чимось смачненьким.
Так, хату таки спали.
Таки спали.
Ходімо, куме, бо вже свято зайде. Ви йдіть цією дорогою, а я цією. Тільки не сумуйте, щось гарненьке заспівайте.
Бувайте, куме, і без вас знаємо, що заспіваємо.
Чого ж це людям здумалось думати, що я гарна? Може, мої очі та чорні брови вже й такі гарні?
А чому ж ні? А вже що гарно. О, Вакула.
А що, скриня моя готова?
Після свят буде готова, Оксаночко. Дай хоч подивитись на тебе.
Ну, дивись,
Хто ж тобі боронить?
Чарівна Оксано, дай поцілувати тебе.
Що? Йому як мед тою ложкою.
от як принесеш мені такі черевички, як сама цариця носить, от тоді
Будуть поцілунки.
Дістану, Оксаночко, от побачиш, що дістану.
Ну то бувай, Вакуло, чекаю з черевичками.
Ну і дівка, і вихваляється мало. Думаю і не можу надумати, куди дівся мій розум.
Ох, Боже, ну і мороз, хоч би ніхто не прийшов.
Як ся маєте, вельмишановна пані Солохо?
О, а що це ви згадали про мене перед святом?
Ах, Солошенько, та я б від тебе й не відходив би, але сьогодні я йшов до москаля помститися, боки йому нам'яти, в очі плюнути, та на вулиці така заметіль, що й кроку не ступиш. То ви самі сьогодні, пані Солохо?
Ой, та сама.
Ох, як славненько, то як ваша ласка, я побуду тут, доки заметіль не стихне.
Що за ерунда?
Москаль, сховай мене куди-небудь.
А як же в вічі плюнути?
Боки нам'яти.
Потім, потім, я йому всі ребра перерахую.
Ну тоді ж тікайте швидко через комору.
Шо это ты на пороге важных гостей держишь?
Та я вас не чекала, не кликала.
Не чекала? Може, мене ніхто й не чекає, але я всюди є.
Ага, як та гірка редька.
Непривітна ти, Солохо, а я до тебе йшов, щоб святочко наше зустріти, піснями душу звеселити.
Ваші пісні хоч трісні, в себе вдома будете співати. А зараз ідіть, бо я Вакулу виглядаю.
А, этого наивного патриота?
Вже вам не рівня.
Солохо!
Чуп, їй богу чуп, що про мене люди подумають, ану швидко лізьте у мішок. Які чорти тебе принесли.
Его звать Володя.
Та цить ви вже.
О, здоровенькі були, Солохонько.
Будьте і ви здорові, з чим пожалували?
Ой, правду кажучи, Солохо, я не до тебе йшов.
А до москаля йому ребра перерахувати, вічі плюнути.
Як у воду ціль дивишся, якби не ця заметіль, я б того москаля, як схватив би за барки, так копняками.
О, ваша рука крепка.
Розплющу одним махом.
Швидко тікайте через комору. Вставай, давай сховаю тебе. Де б тебе заховай, чорта не потрібно, сядь же тута.
Заходьте, колядуйте! Чого валяється цей мішок? Завтра свято, а ще й досі не прибрано.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, в ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина. В ясла положила сінцем, притрусила Господнього сина.
Вакула? А що, черевички мої готові?
Дістав саме такі, як цариця носить. Ну що, тепер поцілуєш?
Ой, Вакуло, та я ж тебе й без черевичків уподобала.
О, Вакуло, а це ти цілий мішок наколядував? Ану, покажи, що там.
Забирайся геть звідси, москалю, і щоб духу твого на нашій землі не було, і щоб дві тисячі сімнадцятий рік був роком миру, добра і щастя!
Мир тобі, українсько, мир тобі, українсько родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі в яслах на сіні народилося нині дитя. Тож ходімо, сини українці, прославляємо п'ятко Христа. Христос ся рождає!
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині.
Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай дім щастя ваш наповнить, а в двір достаток загостить.
Щоб у вашій хаті всі завжди були багаті.
Щоб вам весело жилося і все краще вам збулося. Щоб з дітьми була вам втіха, ну і грошей хоч півміха.
А ще бажаємо ласки з неба і Божої помічі в потребі.
Марія Діва, Божа Мати, подарить нам ласку благодати.
Прожити відтепер весь рік, зустріти в щасті новий рік.
Хай вам доля усміхається, Христос рождається!
А на цьому слові бувайте.